Всім привіт! З вами я, Golden Demon, і це вже друга частина огляду на клячок. У мене є стара клячка і є нова клячка. Давайте ми їх вже почнемо розпаковувати. Просто хочу зробити коротке відео, щоб вам було удобно дивитись і щоб мені було удобно дивитись. Треба зрозуміти, як цей кейс відкривається. Все, вот, зрозумів. Ось, ось вже наша клячка, ми її беремо, просто розпаковуємо, витягуємо і вона дуже хороша. Вона пахне. Давайте ми вже почнемо іспитувати мою прошлу клячку і мою нову клячку. Вона дуже добре тягнеться. Для цього ми візьмемо. Це не мій скетчбук, но книжка, в якій ми будемо іспитувати це. Точніше, випробовувати. Ось вона в нас. Ось наші дві клячки. Я хочу спочатку почати зі старої. Зі старої. Перший експеримент. Обичний карандаш. Олівець. Ось все перший і другий. Перший оцей новий, він краще мнеться, а оцей він типу як пластилин, він типу як пластилін, його треба розігріти. Ну, непогано. Оцей трохи довше стирає, але все одно давайте один-один. Далі у нас будуть. Ось я вже намалював заготовочки. Це останній тест, поэтому. Ця стирачка не дуже добре стирає різнокольорові. А оця як стирає? О, ні, оця краще стирає. Все, по итогам раунда у нас ця стирачка виграла. Клячка. Всіх люблю, підписуватися. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть в коментарях, що мені нове зняти. Дякую за перегляд. Пока. Тун, ту-тун, ту-ту-ту-ту-ту-тун, ту-тун, ту-тун, тун, ту-тун, ту-тун.